І що, хазяїн?
Акуна матата.
Показуй, що там ти колдуєш.
Точно показати? Чари-бари.
Які?
Так, ну довго показувати не буду, бо зараз Потратим.
Давай, давай, замикай.
Потратим все. Всі жари.
Буде няма-няма. Як кайфово. Під бузком. Майже на своєму участку. <laughs> А вон видно кусочок наші два віконечка. І чуть-чуть дверей. За квітками не видно. Добре. Пахне м'яско.